Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, у мене для вас буде пересадочка орхідейки Каріна, або Африканський закат, або, ну, там в неї є ще декілька назв. Таке буває, що у однієї орхідейки є декілька назв. Я, поки вона не цвіте, вирішила її пересадити, так як вона вже у мене більше року знаходиться ще у магазинному ґрунті. Але так як у неї вже пішло дуже багато корінчиків від шиї, звісно, я хочу її пересадити, тому що дуже важко вловити той момент, коли б орхідейка не цвіла або не випустила новий, новий цвітоносик. Поцвісти вона дуже і дуже любить. Зовсім недавно я їй зрізала вже залишок від квітів і зараз хочу пересадити. Якщо чесно, вчора знімала для вас пересадку двох орхідей, зовсім інших, але, на жаль, у мене вийшли проблеми із звуком і довелось знімати пересадку іншої орхідеї, але, як я сказала, вже заспокоювала саму себе, що як добре, що в мене є багато орхідей на пересадку, але, звісно, шкода, що ви не побачили, ну, пересадку саме тих двох орхідей. Я тут вам так все розповідала детально, дуже уважно, щоб вам було все зрозуміло, але коли почала монтувати відео, виявилося, що звук взагалі не записувався, записувалася сама тільки картинка. Але, друзі, не будемо розчаровуватися, будемо слідкувати активно за їхньою динамікою розвитку. Пересаджувала я була орхідейку Мікі Кроун та Леко Фантастик. Це саме ті орхідейки, які я отримувала поштою і знімала їх саме, ну, розпаковку знімала і показувала вам. Ну що, друзі, ось, стояла вона у мене в ось такому кашпо. Так, воно темне, тому що ви постійно мене запитуєте, як почувають собі, себе корінчики в непрозорих кашпо. Дивіться, самі орхідейки у мене посаджені в прозорих кашпо, як в магазинному ґрунті, так і мої домашні орхідейки, але для того, щоб орхідейка швидко не пересихала і для такого, ну, більш охайного вигляду, тому що я тарілочки не дуже люблю і місця вони займають більше, ніж коли орхідейка знаходиться в кашпо, я люблю використовувати ось такі кашпо. Дивіться, корінчики зелені, вони активно приймають участь у фотосинтезі і нічого з ними поганого немає. Ось бачите? Ну що, друзі, не хочу затягувати довго відео, хочу якнайшвидше приступити до пересадки. Ось бачите, цвітоносики я їй зрізала, бачите як? Так, як завжди вам і показую. Ніколи я не зрізаю цвітоносики біля основи, хоча є такі орхолюбителі, які одразу зрізають цвітіння, ну, ці цвітоносики біля самої основи орхідей. Пояснюють вони це тим, що орхідей, ну, наступне цвітіння орхідейки буде більш пишніше. Але, друзі, не факт, тому що також я вже перевіряла це на своєму досвіді. Дивіться, якраз у мене був поза, вчора, ні, позавчора у мене був полив. І дивіться, кора гарно витрясується. Мох, який я їй ставила наверх, заберу і знову поставлю його в посадку. Тому що я люблю ті орхідейки, які я бачу в магазинному ґрунті, що вони, ну, що там достатньо місця, щоб вони там розвивалися. Я тільки покращую їм ґрунт тим, що якщо в горщику є місце, де можна досипати або поставити свою домашню кору, я це роблю. А якщо, якщо ні, якщо залишається невеличкий такий шар, то ставлю трошки зверху мох. І дивіться, як орхідейка почала активно випускати кореневу вже домашню систему. Бачите, і як розвивала свої корінчики всередині посадки. Ось це корінчики в активному рості, коли ви можете спокійно пересаджувати орхідейку, і вона навіть не помітить, що ви її пересадили, що ви їй запропонували новий ґрунт, і орхідейка швидко, швидше йде в ріст, ніж коли ви орхідейку пересаджуєте, ну, коли вона не в активному рості. Тому, друзі, дивіться, торф-стаканчик, бачите, він тут є, і зараз я його буду знімати. Знімається він дуже швидко, звичайно, ті корінчики, які знаходяться в торфстакані, вони, бачите, відрізняються. Вони такого не жовтого, а більш такого оранжевого кольору. Якщо чесно, друзі, я дуже люблю цей процес. Ой, я б їх пересаджувала зранку до вечора. Дуже я люблю, релаксую, уявляю, як їм буде добре в нових посадках, як вони будуть розвиватися, як вони будуть рости та цвісти. Ось цей, друзі, малесенький листочок я зніму. Ось цей трошки більший, можливо, залишу, можливо, також зніму, подивлюся, як вона вже буде сидіти в горщику. Але ось цей найменший, він, бачите, не, не дасть орхідейку посадити трош, трошки глибоко. Тому, щоб уникнути загнивання, я його ось так знімаю. Не потрібен він нам там, він нам буде тільки заважати. Знаєте, з попередніх відео, а це, мабуть, було те відео, де я робила пересадку тих трьох орхідей, які пересаджувала своїй сусідці. І був такий коментар, він мені дуже сподобався, що ну, відео я поставила була на, на швидку зйомку, тому що сказала вам, що ну, нічого особливого, стандартна пересадка. І щоб не затягувати ваш та свій час, я буду деякі моменти ставити на швидку зйомку. Ось так розводимо два, ну, листочок у дві сторони.
І акуратно їх тягнемо на себе, і вони чудово знімаються. Бачите? Все, навіть не залишилося чешуєчок, які потрібно нам видаляти пінцетом. Ось так, бачите, видалили ми ті два маленькі листочки, тепер ми можемо ось ці корінчики з легкістю пустити всередину посадки. Так от, сподобався мені той коментар, який, над яким я, якщо чесно, підняв він мені настрій, а коментар був такий, що Світлана, більше ніяких, ніяких там швидких зйомок, показуйте нам все детально, як ви розпутуєте ті корінчики, як ви дістаєте ті торф-стаканчики, тому що ми не настільки професійні орхомани, а для таких чайників, як ми, робіть, будь ласка, якщо можете, все детально. Ось, друзі, роблю все детально. Хоча це не той випадок, який був на тому, на тому відео, що корінчики була, ну, ви самі бачили, повний горщик, там навіть не можна було е, дійти до кори. Тож, але все аналогічно, бачите? Тож стаканчик, звичайно, є, але у тих орхідей його, звісно ж, там не було, і <laughs> це дуже і дуже радує. Ну що, друзі, мити корінчики я не буду, бачите, вони вологі і так, кора чудово відійшла. Ніколи я не мию корінчики, але ви, якщо хочете, можете це зробити, тому що я хочу передати ту мікрофлору, яка залишилася на ось цих корінчиках, хочу передати, щоб, ну, хочу посадити орхідейку разом з, з цією мікрофлорою, щоб вона дуже швидко пішла в ріст. Посадочка у нас буде стандартна, як завжди, подвійний горщик, ось такий керамзит у мене ось тут. І, знаєте, дивіться, хочу вам трошки показати, коли ви вже використовуєте ось такі кашпо, ви, звичайно, вони дорожчі, ніж ось ці одноразові, в яких орхідейки продаються. І, звичайно, якщо корінчики проростуть ось, ось через ці отвори, то ось ці кашпо я не шкодую різати, і щоб звільнити корінчики. А, наприклад, якщо корінчики проростають через ці отвори, вже набагато буде це зробити складно і, ну, шкода, можна сказати так, портити ось такий чудовий горщик. Я ставлю в ці отвори, шукаю маленькі шматочки ось такі керамзиту і стараюся ставити їх туди в ці отвори, і так корінчик туди не проросте, тому що ми ніби приглушуємо ось ці отвори, щоб наші корінчики не втікали із горщика. Там є ось такі ще отвори, бачите, не повністю вирізані. Звичайно, корінчики можуть через них пролізти, але в мене ще таких випадків не було. Потім беремо невелику кількість керамзиту, засипаємо на дно зовсім невеличкий шар.
І приміряємо, як буде стояти сама орхідейка. Ось цей довгий корінчик я буду вкручувати і руками собі допомагаємо, пальчиками особливо допомагаємо собі, щоб наші корінчики торкалися стінок горщика і щоб ми могли контролювати стан наших корінчиків, особливо потім, коли орхідейку нам потрібно поливати, а коли ні. Ну, звичайно, ті корінчики, які ще не доросли, щоб їх ми направили всередину горщика, ми їх силою не будемо туди направляти, коли вони досягнуть трошки більшого розміру. Подивлюся, якщо вони будуть вростати всередину посадки, я їх буду туди направляти. Поки що, бачите, вони маленьких розмірів, і я не хочу їх травмувати, тому що корінчики хороші. Дивіться, яка листова розеточка, і цій орхідейці тільки рік в моїх домашніх умовах, відколи вона живе у мене. Поливала я її, звичайно, дуже легко. В це кашпо наливала трошки води, як для всіх ставила орхідейку, і вона сама собі пила. Все лишнє, що вона не випила, там на протязі годинки або двох, я зливала. І орхідейка поливалася разом з усіма. У мене не було такого, щоб орхідейки я якісь окремо поливала. Вони, звісно, напивалися стільки води, щоб їм вистачало. І полив у мене відбувався один для всіх. За винятком, друзі, тільки тих випадків, коли, наприклад, орхідейка ще не висохла, і такі орхідеї я відставляю трошки наперед, щоб я за них не забула, і чекаю на той момент, коли ця орхідейка повністю висохне, і, звісно ж, такі орхідейки я не поливаю так, як всі, а стараюся поливати так, як і вам завжди говорю, коли орхідейка гарно просохне, тому що це важливо. Заливати нам орхідейку, звісно ж, не потрібно. Ось ці дорослі, друзі, орхідеї я нічим навіть не встигла ніякі добрива їм внести, ні той азот, про який я вам розповідала у, в тому відео, яке у нас йшов, ну, яке в нас було про добрива. Встигла тільки я, ось дивіться, додаю трошки її ґрунту із попередньої посадки, він хороший, дивіться, хороші шматочки, і, звісно ж, такий ґрунт я трошки додаю їй, і це також допоможе їй швидко адаптуватися до нової посадки.
Встигла, друзі, тільки обробити, ну, підживити орхідейки ті, які я вам показувала в тому відео, як почувають себе реанімашки. І, і ті, ті орхідейки, які я вже відсортувала, і стоять вони в мене окремо, які чудово себе почувають. І, і то я їх не поливала під корінь цим азотним добривом, а дала їм це добриво по листу. Ось ці дорослі орхідеї, які в мене цвіли, які знаходяться на, у мене в спальні і вітальні, я ці орхідеї нічим не встигла навіть обробити, тому що, я вам вже сказала, вони дуже погано просихали. І якщо я їм зараз дам азот, а на кінець місяця ось цього вересня у мене заплановано вже підживлення фосфорно-калійним добривом. Це, як ви запам'ятали вже, що це ті, той препарат, який нам допомагає стимулювати орхідейку на цвітіння. Якщо чесно, друзі, дівчатка мої вже з Інстаграм знають, що я вже у своїх орхідей, які зовсім недавно відцвіли, вже знайшла по одному та по два цвітоносики. І це при тому, що вони зовсім ще недавно цвіли. І, як я вам вже сказала, взагалі нічим не встигла їх підживити. Там пройшло у орхідейки Стеленбош, пам'ятаєте, вона дуже пишно цвіла, і це тільки з пробудженої вона цвіла почки. Навіть не пройшло двох тижнів. Я зрізала цвітоносик, мабуть, я вам показувала в тому відео, що, коли показувала вам полив. Підходжу до неї, дивлюся в пазухи, а там, друзі, вже стирчить цвітоносик. Я одразу телефон в руки, дівчатам скинула в сторі, щоб вони побачили. І, звісно, дівчата мені почали писати, що ти їх чимось стимулюєш, що вони в тебе так швидко почали випускати цвітоносики. Ну, я ж, звичайно, їм пишу, що, звичайно, що ні. Нічим навіть не встигла полити. Останній полив у мене був із просто з додаванням у воду біоглобіну і все. Але це було майже три тижні тому. І все. Ніякі стимулюючі препарати я не використовувала. Але так, друзі, буває, я вам вже казала, коли орхідейка доросла, коли вона знаходиться постійно на одному місці, коли вона чудово себе почуває, коли її все влаштовує, вона буде постійно цвісти. Трошки там, бачите, як в даному випадку, тиждень чи два вона відпочила і все, знову почала квітнути. Ну що, друзі, з корою ми закінчили. Через деякий час ця ще, ну, цей ґрунт, він ще просяде, потім я ще, звичайно, додам декілька шматочків кори. І ось так по краєчку горщика у ці щілинки я додаю ще трошки моху. Бачите, ось сюди, ближче до шийки, і тут, де листочки, я поставила ось такі більші шматочки кори.
щоб захистити нашу шийку від надмірної вологи. Хоча я їх не переливаю, але буває різне. І, звичайно, що без моху мої посадки не обходяться. Був такий період, що ну, ніяк не, не підходило, не вистачало у мене часу, щоб піти в ліс і зробити собі заготівку із моху та кори. І декілька посадочок у мене були без моху зверху, і мені здавалося, здавалося, що це не мої орхідеї, що це взагалі чужі орхідейки і взагалі чужа посадочка. Тому що я свої посадки одразу впізнаю, тому що я знаю, як і що я роблю. Ну ось, друзі, все. Ось така посадочка у нас вийшла. Покажу вам зараз, як все виглядає всередині. Дивіться, скільки там повітряних кишень, великі шматочки кори, корінчики в активному рості. Дивіться. Ну, тут, я думаю, полив, так як я роблю, поливаю орхідейку після пересадки через добу або дві, але так як у нас корінчики вологі, вони були досить такі, ну, напилися водички, тому що я вам сказала, що поливала орхідейки позавчора. Плюс додала трошки ось цієї кори із її попередньої посадки, вона також волога, ще не встигла просохнути, тому буду дивитися і, можливо, навіть через п'ять-шість днів її вперше буду поливати. Поливи в мене будуть дуже акуратні, візьму спринцівку і по краю горщика, як я вам вже говорила, по краю горщика буду додавати трошки теплої води, без нічого, звичайна просто водичка. Дуже акуратно, по стіночках, сюди я нічого мочити не буду, і буде це до тих пір, поки не побачу, що корінчики пішли в активний ріст вже в новій посадці. Так як корінчики у нас, бачите, в активному і так рості, але буває так, що вона, ну, що орхідейка припиняє рости в новому ґрунті, ну це вона так реагує на нову пересадку, на стрес, а може навіть і не помітити цієї пересадки, то в мене часто таке буває, коли орхідейки пересаджую в такому активному рості, орхідейка починає дуже швидко вростати в нову посадку, місця в неї там багато, повітряних кишень багато, все їй подобається, тому навіть через деякий час, можливо, тижня і не пройде, якщо вона випустить цвітоносик, я навіть не здивуюся. Ну що, друзі, ось така пересадка у нас вийшла. Отримала масу задоволення, нічого ніколи не бійтеся, все дуже легко та просто. Отримуйте тільки, як я вам вже сказала, задоволення від цього процесу. Уявляйте, як вона буде чудово рости у новій посадці, як буде чудово себе розвивати, як в майбутньому буде пишно цвісти, і все.
Добрива вносимо правильно, ніколи не перегодов-, не перегодовуємо орхідейку. Ось бачите, так як в моєму випадку, і у попередньому відео я вам вже казала, що мої орхідейки навіть не, не потребують тих вже добрив, тому що вони і так і цвіли. Ось бачите, зовсім свіжі зрізи. Я декілька днів тому вже позрізала квіти, тому що позалишалося там по три-чотири квіточки. Я цього не люблю, я їх зрізала. Орхідейка в активному рості, чудово себе почуває, і я навіть не здивуюся, коли, ну, що вона вже дуже скоро почне цвісти. Плюс до всього, друзі, ще хотіла розповісти трошки про ті цвітоносики, які вже орхідейка, орхідейки деякі знову випустили. Мені, знаєте, здається, що це не так роль якісь добрива чи ще щось. Мені здається, що це саме зіграла, зіграли роль перепади температур, тому що в нас дуже стало холодно, дуже різко стало холодно. Так як ви знаєте, що вікна у мене постійно на провітрюванні, звісно, я їм, коли дуже холодно, стараюся вікна хоча б на годинку-півтора відкрити. Включила вже опалення трошки, бо вже навіть нам всередині будинку некомфортно перебувати, тому що, звісно, і діти, і ми, нам некомфортно сидіти в холоді. Плюс я переживаю і за своїх красунь. Тож, друзі, якщо ви не знаєте, як свою орхідейку простимулювати на цвітіння, якщо у вас деякий час, можливо, рік або два, тому що є й такі випадки, коли дівчата мені пишуть, що орхідейка чудова, листочки в неї, листочків дуже багато, корінчиків дуже багато, але цвісти не цвіте вже рік, півтора або навіть і два. Ось вам чудовий приклад того, що як орхідеї реагують на перепад температур. І все. І скоро я почну вже знімати для вас нові відео, де буду вам показувати, хто у мене хоче цвісти, а хто не випустить цвітоносики самостійно, буду, звичайно, підживлювати ті орхідейки добривами із високим вмістом фосфору та калію, щоб простимулювати ці орхідейки на цвітіння. Вони у мене здорові, вони чудово себе почувають, і щоб вони всі синхронно мені взимку цвіли. Що, друзі, на цьому поки що все. Попереду у мене ще дуже багато пересадок, горщики у мене вже трошки починають закінчуватися. Потрібно мені зробити деякі такі обновочки, які стосуються, ну, саме, ну, які мені потрібно до, для пересадок. Замовила, якщо чесно, трошки вам розповім ще. Замовила я у своєї постійної, ну, мого постійного продавця деякі такі Смаколики, можна сказати, для дорослих орхідей, тому що у неї на сторінці є багато таких різних препаратів, які поділяються для саме коли орхідейку ми пересаджуємо, для дорослих орхідей і для, там, для підлітків або діточок, коли ви садите. Але, звісно, мені, у мене дуже зараз багато пересадок саме дорослих орхідей. Звичайно, я це все замовила для дорослих орхідей, щоб покращувати ґрунт, щоб орхідейці все подобалося. Коштує воно все недорого, я замовляла, не, ну, щоб мені не фасували ці, ну, ці ґрунти та ті препарати, які я замовила, а замовила вже у таких великих об'ємах. Це той саме Петерс, азотне добриво, яке я вам, про яке я вам розповідала, Петерс для стимулювання цвітіння. Вже не буду замовляти в таких маленьких фасовках, тому що не дуже це мені підходить. Ну, тому що там мало того препарату, орхідей у мене багато, тому вирішила замовити е, трошки більші упаковки, плюс замовила ще сераміс, також вам е, зніму обов'язково відео, коли отримаю це все. І ще щось там замовила, але забула. Обов'язково зроблю розпаковку разом з вами, е, все вам детально розповім, що і до чого. Якщо чесно, мені навіть, мені дуже подобаються посадки ось такі, е, як, як я роблю, керамзит, мох, кора. Але, звісно, хочу я експериментувати, хочеться людині розвиватися, хочеться чогось новенького, тому, звісно, якщо вам навіть та мені сподобається результат від цих ґрунтів і препаратів, звичайно, все ми будемо спостерігати на моєму каналі, як ці орхідейки розвиваються, який саме ґрунт їм більше подобається. Все ми будемо бачити ось тут, аналізувати і приймати рішення, що, як і до чого. Ну що, друзі, відео я трошки затягнула, але хочеться вам надати якомога більше інформації. Як завжди, бажаю вам здорових та пишних орхідей, пишного цвітіння, миру нам, любові та до зустрічі!